Свіженький Гольф 6, вдумайтесь, 159 тисяч заявленого пробігу. Гляньте, як виглядає. Гума. На що відразу звернув увагу, нова. Гляньте, протектор. В універсалі 1,6 дизель. В гарній комплектації ще парктроник, туманка, все в нас присутнє. 10 300 вартує. 11 рік, 159 пробігу, 1,6 дизель, механіка, не автомат. По салону алькантара з тканиною, шкіряне мультикермо, навігація, двохзонна кліма, шестиступка, повний склопакет, підігріви дзеркал. Непогано. Шторка відразу бачимо є ззаду. Є парктроник зад. 1,6 дизельок, 10 300, 159 заявленого пробігу. Звісно, це тільки заявлене, потрібно його дивитися. Пробіг, кузов і так далі. Кого цікавить така автівка, можемо оглянути вам як разовим оглядом. Так же ж само можемо будь-яку автівку брати в підбір під ключ, шукати, перевіряти, щоб їздили хорошим авто. Контакти знизу, телефонуйте.